Y'all ready for this?
Студентство Вінницького національного технічного університету завжди живе багатогранним життям, значне місце в якому займає художня самодіяльність, спрямована на розвиток художнього смаку та формування духовного світу молодої людини. Сьогодні в університеті багато уваги приділяється саме естетичному вихованню студентів, організації дозвілля молоді. Klub ВНТУ – це університетський центр молодіжного дозвілля, що підтримує, розвиває і поглиблює творчі здібності, художні таланти і аматорство студентської молоді. Організовує роботи колективів художньої самодіяльності, гуртків за інтересами та запрошує до участі в студіях та ансамблях. Протягом багатьох років клубом керувала Галина Севастьянова, талановитий організатор студентського дозвілля. Нині цим підрозділом опікується не менш талановитий, молодий і креативний керівник Катерина Федоренко. Діяльність клубу направлена на формування національної самосвідомості, високого естетичного смаку, відповідає різноманітним запитам студентів університету. Саме для цього організовуються художні самодіяльні колективи. Студенти університету активно залучаються до підготовки і проведення різних масових заходів. Форми і методи клубної роботи різні, вони з кожним роком удосконалюються й урізноманітнюються. У зв'язку з необхідністю створення в університеті середовища, направленого на творчий саморозвиток, самоорганізацію особистості, в клубі університету організовуються різноманітні заходи, конкурси та вечори. Це посвята першокурсників студенти, конкурс художньої самодіяльності студентів першого курсу «Студентська осінь», фестиваль КВН першого курсу та ігри КВН збірних інститутських команд, святкові новорічні вечори, вечір, присвячений Міжнародному дню студента та вечір Міжнародного студентського братерства, вечір, присвячений Дню Святого Валентина, конкурси «Міс ВНТУ» та «Містер Шарм», студентський бал, фестиваль «Мистецтво та студентство», вечір, присвячений Міжнародному жіночому дню, святкові концерти до Дня перемоги, Дня ВНТУ, Дня науки та ще безліч різноманітних конкурсів, святкових вечорів та фестивалів. Студенти мають можливість реалізовувати, розвивати і удосконалювати свої художні здібності і таланти в різноманітних аматорських колективах. Отож, знайомтесь, klub ВНТУ. Народний фольклорний самодіяльний ансамбль «Оберіг».
Ой, та райда, тірда, ріда, райда, про своє дитятко нічого сказати.
Почесне звання «Народний» присвоєно колективу в 1994 році. Створив і очолює ансамбль Олександр Остапчук. Вже 20 років він популяризує українську народну пісню серед студентів ВНТУ. «Оберіг» постійно бере участь у багатьох заходах нашого університету та загальноміських святах. Неодноразово ансамбль нагороджувався грамотами та дипломами обласного управління культури, управління культури міської ради та обласної ради Федерації профспілок.
Гурток «Студія східного мистецтва» – це вишукана хореографія, мистецтво індійських класичних танців, а також танців Близького та Середнього Сходу. Керівник Сергій Журавльов, випускник Інституту музики і танцю Ганаша Натіалая, місто Делі, Індія. Нагороджений сертифікатом міжнародного зразка Посольства Індії в Україні. Має численні подяки управління культури в місті Вінниці та облдержадміністрації. Сергій є одним з небагатьох майстрів свого жанру. Його майстер-класи користуються попитом по всій Україні. Студентський колектив «Лейла» активно приймає участь в університетських та міських заходах, нагороджений дипломом за участь в фестивалі «Подільські барви». Сучасну хореографію клубу ВНТУ представляють два чудових колективи. Це шоу-балет «Данс Едем» та ансамбль естрадного танцю «Fly Dance». «Данс Едем» спрямований на такі стилі хореографії, як хіп-хоп, джаз-фанк, контемпорарі, модерн, джаз та багато інших цікавих і новітніх напрямків. Керівником ансамблю є Катерина Федоренко. На базі університету колектив активно працює з 2003 року, створюючи нові та креативні постановки, шоу та мюзикли. Керівником ансамблю естрадного танцю «Fly Dance» є Вікторія Абідова, яка сформувала та очолила гурток в 2008 році. Перше серйозне випробування колектив пройшов 15 травня 2011 року, взявши участь у всеукраїнському конкурсі сучасної хореографії «Успіх 2011». У змаганнях, що проходили в місті Кам'янець-Подільському, брали участь колективи з Одеси, Тернополя, Хмельницького, Києва та інших міст. «Флайденс» гідно представив Вінницю і власне ВНТУ, зайнявши почесне друге місце. Ансамбль бального танцю «Феліс Байле», керівник Олег Філіпов. Ми пишаємось тим, що керівник, до речі, відмінник навчання, магістр, випускник ВНТУ, є одним із 100 найкращих танцюристів України. Це звання він виборов у 2010 році у всеукраїнському проєкті «Танцюють всі». І це не єдина його заслуга. Олег успішно захищає звання найкращого танцюриста на різноманітних конкурсах та змаганнях зі спортивних бальних танців. Можливо, саме тому потрапити до такого професійного та титулованого керівника бажають більшість студентів університету. Адже «Феліс Байле» є найчисленнішим колективом серед усіх гуртків клубу ВНТУ. Вокально-інструментальний ансамбль ВНТУ очолює Антоніна Кірпічнікова. Антоніна є артисткою обласного естрадного духового оркестру, активно співпрацює з вінницькими гуртами, зокрема такими як «Клондайк», «Тік» та інші. А свою роботу в клубі ВНТУ почала з реставрації та відродження старих духових інструментів, що вже понад 30 років чекали свого господаря. Мета керівника – донести до молодого покоління усю красу та гармонію звучання живого інструменту. Зараз ансамбль складається з 7 учасників. Проте маємо на меті створити справжній джаз-бенд, який стане улюбленим не тільки в університеті, а й далеко за його межами. Нововведення 2011 року – гурток гри на гітарі. Його керівником є майстер та віртуоз Євген Тимченко. Євген є випускником ВНТУ і за роки свого навчання в університеті став дійсно улюбленцем. Кожен його виступ завжди зриває овації глядацької зали. Тепер Євген передає свої уміння, навички та досвід молодим початківцям.
Дискоклуб «Амагама», 3 години ночі.
Студентський театр КВН очолює дворазовий чемпіон міста з КВН, кращий актор студентської ліги Асоціації КВН України, переможець першого міжнародного венеціанського фестивалю комедійного і пародійного кіно Юрій Постовий. Ще за роки навчання в ВНТУ Юрій був активним учасником художньої самодіяльності, грав в команді КВН і Нітки «Суперсімейка», був ведучим різноманітних університетських заходів, містером Шармом 2006 року. За всю історію Вінницького КВНу саме команди з ВНТУ найчастіше ставали чемпіонами міста. Вокальна студія при клубі ВНТУ була створена в 2001 році. Впродовж 10 років вона тримала високу планку професіоналізму та блискуче зарекомендувала себе як в університеті, так і за його межами. На сьогоднішній день студія налічує більше ніж 30 учнів, серед яких є і студенти-іноземці. Всі вони впродовж року систематично відвідують заняття з вокалу, активно беруть участь в студентських культурно-масових заходах, концертах і конкурсах. З 2007 року керівником вокальної студії ВНТУ «Септіма» працює Анна Окрема, випускниця Київського національного університету культури і мистецтв. Має червоний диплом по спеціальності артист-вокаліст, викладач. До 2008 року була солісткою Вінницької обласної філармонії. Неодноразово отримувала дипломи лауреата та дипломанта. Має 7 років трудового стажу в області культури та освіти. З 2008 року керівником вокальної студії також працює Кашараба Олена. Має педагогічну спеціальність вчителя музичного мистецтва та керівника ансамблю народних інструментів. Неодноразово приймала участь в вокальних конкурсах, отримала диплом лауреата вокального конкурсу «Молоді голоси 2008». Має більше 17 років трудового стажу в області культури та освіти.
У 2009 році стала фіналістом обласного конкурсу «Вчитель року» та увійшла в десятку найкращих вчителів музичного мистецтва Вінницької області. Викладачі вокальної студії «Септіма» мають великий досвід роботи з дитячими та юнацькими вокальними колективами. У своїй роботі показують високий професіоналізм музиканта, співака та педагога. Також в клубі ВНТУ є єдина серед непрофільних навчальних закладів Вінниччини технічно оснащена студія звукозапису, що дає можливість студентам здійснювати записи акустичних інструментів, вокалу, створювати свої перші авторські пісні. Саме тут розкривають свої здібності та творчий потенціал майбутні зірки. Крім того, що учасники художньої самодіяльності активно працюють в стінах нашого університету, вони ще й успішно беруть участь в різноманітних зовнішніх суспільно-культурних заходах міського, обласного та загальнодержавного рівнів, впевнено підтверджуючи своє звання кращих представників творчої молоді вищих навчальних закладів України. Можна пишатись тим, що в стінах нашого технічного університету навчаються та розвивають свої таланти такі креативні та творчо обдаровані студенти. Адже молодь, сформована на кращих зразках національної і світової культури, в майбутньому складатиме еліту української нації, здатну розбудувати українську державу.